Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
А Стасик завжди шукає пригод на свою голову.
Йому з нами нудно, він ж комік.
Дійсно, але ми не смішні, то що з нами робити?
Тому він і без нас. Цікавий він.
Я не здивуюсь, якщо він зараз затіває щось таке.
Ага, прибіжить переляканий і почне щось кричати.
Та що він може кричати? Просто щоб нас налякати?
Та може просто кричати «Там таке! Там таке!»
Там таке, там таке.
Стас, ми ніби були й готові до твого приходу.
І навіть уявляла собі, як це буде.
Ще б пак, ми навіть передбачили слова, які ти будеш говорити.
Але ти все одно збентежив нас.
Та ви просто не розумієте. Там таке, там таке.
Ну добре, вважай, що ми повелись на твій прикол.
Тепер спокійно розповідай, що і де.
А краще відведи нас туди і покажи.
О, підтримую. А то там, де там?
Ну, дивіться, я вас попереджав.
На них знову. І вперед пішов. Тримайся, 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 тримайся. Молодець, давай, давай, давай. Один одного руками. І пішли. Ідіть один одного, дивіться на нього, дивіться так, не так, ідіть, ідіть,
Ідіть.
Стас, це вже не смішно. Ти можеш сказати, що ми тут робимо?
Якщо ти думаєш, що це смішно, то це зовсім не смішно.
Тихо, не злякайте.
Яке таке? Де там? Ти поясниш нормально?
Я зараз розпсихуюсь і піду додому.
Дійсно, Стас, що за дитсадок?
Пішли вже дивитись, що там таке і де.
Он ті кущі, бачите?
То це там? Так близько?
Та клянусь вам, він тут був.
Міг би вигадати щось смішніше.
Стас, дорослий хлопець, а ведеш себе як дитина.
Кролик, говориш, міг би вигадати щось посмішніше.
Це як в казці про Алісу. Кролик, кіт.
Я не жартую, він був справжній.
Ага, а ти, звичайно, капелюшник, чи хто там?
В казці про Алісу було багато героїв, але ти, Стас, справді кумедний капелюшник.
А як там в казці? Е, і куди ж побіг твій кролик?
Зараз він скаже в нірку, у яку він ледве не провалився.
Але що ж таки було? Повірте, я кажу правду.
Правду. А це ще що таке?
Та це просто якась дівчинка загубила.
Ні, це стрічка твого першого капелюха.
Може, у нього сонячний удар? Буває ж таке?
Стас, з тобою все добре?
А ось і він. Ну що, провалюємось в нору?